Привіт всім велолюбителям. Дивіться, яка в мене ситуація сталася. Ну, питань нема, це по моїй вині. Дивіться, як люфтує колесо заднє. Розкажу, чому воно люфтує. Воно взагалі-то так не має люфтувати, і воно в мене не люфтувало, але я вчора міняв резину з, як вам сказати, з полусліків, з такою більш-менш літньою резиною, що по місту їздити, на більш агресивну, тобто вже, самі розумієте, йде діло до холоду, дощі, скоро сніг випаде, і треба їздити на агресивній резині. Це по моїй вині, тобто я колесо зняв, перебортував, я його так крутив, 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 що в мене аж тут гаєчки попустились. Відповідно, я перше не звернув увагу на це все. Сів на велосипед, треба терміново було їхати. Їду, їду, щось чую, щось не то. Я ж тоді зрозумів, що в мене люфтує колесо. Далеко я так на ньому не проїхав, десь приблизно десять кілометрів, хоча це, ну, такий більш-менш конкретний, конкретна відстань. Е, знаю дуже багатьох людей, які їздять на таких шатах на передньому і на задньому колесі, та нічого, їздять до сих пір, ну я стараюся, щоб цього не було. І отож я зараз вам скажу причину, в чому, в чому це, в чому цей люфт. Люфт у підшипнику, звичайно, у підшипнику на втулці. От. Це в мене ікс ті, втулка ікс ті-шка Deore ікс ті. Зараз її не видно. От. Deore ікс ті, вона йде не на промпідшипнику, а на простих шариках. Ну, на промі це би було трошечки інакше виглядало, ну, не дуже так критично, ну, на підшипниках це досить таки погано, коли так сильно колесо люфтує. Ото, щоб, щоб цей люфт нас забрати, треба колесо повністю зняти. Так, знімаємо колесо. Ось тут зараз буде набагато краще виглядати, як це, як це все люфтує. Бачите? І відповідно ця оська по втулці, що їздить тако в ці сторони, так само і по цих напрямках. Одним словом, для підшипника це не дуже, не дуже добре. А це все дуже легко забирається, до речі. Треба просто дотягнути оцю гаєчку. Дотягується ця гайка. От. Тут є гаєчка. Це все дотягується. Ну, відповідно, не так дуже сильно треба все з чуттям, бо якщо дуже сильно затягнути, тоді вже, відповідно, підшипник затягнеться. І тоді вже колесо буде дуже тяжко крутитися. Треба з чуттям закрутити, тим більше, що ця оська, вона ще затискає. Тут ще дуже багато всяких чинників є. Одним словом, треба просто-напросто це чуть-чуть дотягнути. Дотягнути. Дотягувати я буду це руками, не ключами. Е, руками тому, що бо це все затиснеться у вилці задній, у перед затиснеться, і оця гайка, вона вже не буде мати куди відкручуватися.
Ось так. Закручувати це все я буду руками, так як це треба все робити з чуттям. Можна і ключом сильно затягнути, але відповідно це все затягнеться дуже сильно і може не буде. Дуже сильно стягнуте буде і не буде так сильно крутитися. О, лесенько дотягнув. Фактично на пів витка, ну трошечки більше, ніж. Так, ще трошечки є. О. Ось так. Є, не люфтує. Все добре, тепер закручуємо назад. Ще плюс затягнемо ще на перах, і воно буде ще краще триматися. От і все. Люфта нема. Ну, це так колишиться, бо я ще багажником колишу. А так то немає. Бачите. Одним словом кажу, ну можна з такими люфтами їздити, але просто питання доки. А так то взагалі то старайтеся, щоб, щоб люфтів не було. І не обов'язково зразу їхати в майстерню, це можна все собі зробити в домашніх умовах. Ну, то не видно, багажник треба знімати. Все можна легесенько зробити в домашніх умовах. І все буде, все буде чітко. Ось такий п'ятисекундний, ну не п'ятисекундний, п'ятихвилинний ремонт. І все. Так що все, люди, катайтесь на справних велосипедах. Всім дякую за увагу, па-па, до нових зустрічей.